Щирі вам вітання на каналі Несе Галя Воду. Розпочинаю зі своїх котиків-муркотиків, тому що велика рідкість, коли вони всі отак четверо сидять тут недалечко від мене. Хто не знає, у нас єдина кіцюня, чорна з білим, то вона Кукі називається. І три коти. Оцей біленький пухнастий – це Бісквіт. От там десь причаївся сіро-біленький, відпочиває собі Рокет. Рокет! О, треба помитися завжди, як кличемо їх. <laughs> І от наш руденький, найстарший серед всіх, сирник, cheese cat по-англійськи. Тут він cheese cat. Ну і подивіться, як він вмивається. Cheese cat. В якій то позі треба лежати. Все. Сирник відпочивати, а вас я запрошую у новий влог і бажаю приємного перегляду. Як бачите, у нас тут такі <laughs> будівельно-саморобні роботи. Брендон старається нарешті сходи наші впорядкувати, а то вони в нас були тимчасові, а зараз все є, всі матеріали, але от ми купили вчора облицьовку, як то кажуть, такий камінь, мені він сподобався. Але в деяких місцях потрібно, щоб він був ідеально рівненький. Ото, що я тільки що показувала, Брендон робив. Добре, що маємо всі спеціальні інструменти для цього. Ну, і як бачите, зараз воно у нас так. Але обов'язково поділюся, що в остаточному результаті буде. Цей камінь це буде отак з боків, і там поміж сходи, якби верхня окантовочка така. Чомусь він мені вчора найбільше припав серед вибору того, який був в магазині, до душі. Тому так, сьогодні таким займається Брендон.
А я вже покажу готовий результат. Я йду пошту провірити і хочу показати, як мої лілейники розквітли, гарні жовтенькі квіточки. Це моя галявина з суницями, хто давно знає. Там такі, здається, це називається тигрові лілії, Tiger Lilies. І дивіться, скільки в мене суничок чекають, щоб я їх визбирала. Всюди-всюди багато. Не вистачає на все часу. Оце все, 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 все в суницях. Таких смачненьких. Ще тут один лілейник. Дуже їх люблю, ці лілейники, гарно вони так дивляться. А тут пошту провіряю. О! І реклами хіба. Тут в мене все барвіночком поза поштовим ящиком, тому що було просто земля. І я посадила колись барвінок. І тут внизу де-не-де є конвалії. Також тут при заїзді в мене хости з-поміж барвінку, і тут такий у нас горб. То, щоб чоловік не косив трави, я також засадила барвінком. І воно коли цвіте, то так гарно виглядає все. Нарешті в полі біля нас вже наш знайомий собі косить траву, бо у нас запланований якраз пікнік з друзями. І ми дуже надіялися, що він встигне скосити перед цим. Я тут в гаражі Катрусі докупи складаю крісло. Таке ми заказали. Papasan Chair називається. Тут зараз ще он сідушка така гарна, м'ягенька піде. І там в кутку в її кімнаті дуже гарно зараз буде пасувати. Воно так буде крутитися. Отак. Як на мене, дуже гарне. Навіть би не знала, що такі є Papasan Chair, як Катя мені сказала. І отак воно собі ще й крутиться. Вона там тепер в кімнаті має куточок вільний, де хоче покласти, щоб собі сідати в нього, читати чи щось записувати.
З дозволу Катрусі покажу вам її кімнату. Раніше було ліжко посередині з двома тумбочками такими. Ми одну забрали, вона захотіла ліжечко в куточок, так собі облаштувала сама. Там ще є гірлянди, вони ввечері світяться. І от хотіла вона, щоб було місце якраз тут для її кріселка. Тут вона місце, де займається, комп'ютерний стіл. І ще має ось такий дресер, де зберігає речі. І також у нас вбудовані всі клозети, як тут називають, шкафи. От, це така її тепер кімнатка. Так, в мене підготовка до пікніка нашого повним ходом. Реально тазик олів'є. Єдине, що я ще не змішую з майонезом, не солила, не перчила, тільки всі овочі підготувала. І він суто овочевий, без м'яса. Не даю в олів'є, коли для пікніку ми будемо робити гамбургери, чізбургери, хот-доги, тому сюди не даю м'яса. З капусти молоденької нашинкувала, туди ще піде свіжий огірочок, вже також з ферми, свіженький. І кропу багато, і заправлю нерафінованою олією. Тут в мене така закуска, ніжинський салатик, ще мої закрутки вже останні доїдаємо. Гарно піде, думаю, до таких пікнікових страв. Так що готуюся далі. Що зможу, те вам сьогодні покажу. Так якби для себе робила, то ще б сюди якоїсь редисочки, але, як помітила, американці редиски не люблять. У мене діти не люблять, чоловік не любить, то я вже не ризикую, бо щоб через редиску ніхто не з'їв, а так тільки капуста, огірочок, кріп і навіть кріп. Просто я вже своїх підсадила, звикли, <laughs> але загалом, бачите, їм такі приправки не дуже. Смородину вони нашу навіть не розуміють і вважають її несмачною. Отак. Я всім пропоную, що поділюся кущиками, а хто спробує, такі зразу, знаєте, по лиці видно, що <laughs> не знаю, як мені культурно відмовити. Ми з Брендоном в гаражі трошки місце зробили, почистили. Посередині поставимо такий пластиковий довгий стіл, де все накладемо, гриль і все інше. От там від поля, бачу, він вже готує такі ліхтарики, які від комарів і від мушок. Там ми будемо bonfire, тобто розпалювати вогнище, робити маршмеллоу з шоколадом. То таке американське. Я все постараюся показати. І дивіться, поле скошене, як по замовленню. О, бачу, Брендон і тут мені поклав один такий ліхтарик. Ми будемо грілити там на передньому ганку, бо у нас гріль там.
Це вже підготовка, дрова є. Тут у нас є новеньке таке придбання спеціально для вогнища з такою кришечкою, тільки вона зараз догори ногами там. Ну, я думаю, зрозуміло. А пізніше я, звичайно, ще покажу. І поки буду вам показувати, що вже в мене розквітло, клематіс, навіть гортензія вже квітами радує, то я розкажу вам про наш сьогоднішній пікнік. Сьогодні запрошені всі американці, знайомі, друзі. Це катрусині, деякі друзі з батьками, тому що ми з ними спілкуємося. Є одна українка з Франківщини, моя коліжаночка, в неї чоловік американець, то прийдуть з дочкою і з внучкою. От. І ми частенько запрошені на такі різні пікніки до них і вирішили, що спробуємо також. Погода сьогодні 30+, і до вечора ще має спекотніше бути. То вперше ми в себе такий пікнік організовуємо. Щоб я не хвилююся, я запропонувала сама зробити наш олів'є із капусти, замість того, щоб купувати ті всякі макаронні і картопляні салати американські. Я їх не люблю. А Брендону олів'є наше подобається, і куди я не приношу, всі кажуть, що смачно. Тому вже що з того вийде, я все згодом покажу. Перша моя мальва рожева така розпускається. Тут так багато є, оце моє кухонне віконечко. Бачите, в мене там ще годівничка така, але сюди пташки поки не прилітали. Чи їм тут страшно в куточок, так, чи що, не знаю. А сільба гарно так зараз квітне якраз. Смородину вже можна, напевно, збирати потрішки, не знаю. Треба спробувати, але врожай смородини кращий в цьому році, ніж порічок. Так, як я вже тут близько біля свого городу. Зараз вам покажу, що там робиться. Фу, яка спека. Дивіться, скільки в мене тут горщиків для вазонів різних. Дощик там понакрапував. Розмальовані вручну деякі. Інші фірми Макой. Хто в Америці, думаю, знає, про що я. І це все жіночка віддавала біля дому, писала безкоштовно, і я забрала. Пригодяться. Полуничка моя. Тут орегано. Гарно розрослись помідорки. Я вже поставила на такі тримачі.
Вже гарно розростаються, квітнуть. Горох вже смакую. Час від часу приходжу собі, зриваю, бо в нас тільки я його люблю. Помідорки чері вже також є. Вон, якими цілими гілочками. Зелененькі. Ще поки. Тут у мене кінза, а от ці всі території я знову перекопувала вкотре, пересапувала і наново сіяла кріп, тому що зійшов тільки був один рядочок мені, і він який нещасний. Не знаю, що сталося в цьому році, але все ще раз посіяла. Ну, буду мати пізніше кріп, петрушку і ще щось. І досіяла огірки, бо щось вони також не дуже рясні. Тут у мене рукола, так, аругула. Хрін кущиком одним. Хто там недавно мене дивиться, писали мені: Галинко, ви що, забирайте з городу хрін. То не в Україні, так, якщо ви не позбудетесь. Він вже в мене отак третій рік чи четвертий одним кущиком виходить. Я собі там іноді мені листя треба до закруток і все. Хрін тут чемний, його ще го-го-го знайдіть, попробуйте і висадіть. Щавлик я старий зрізала, можливо, ще там якісь молоденькі попускає. Тут трошки кукурудзи буду мати. Багато не садила. Тут в мене з старої гойдалки такий стояк для огірочків. Я там сітку посклала, і вони собі так в'ються. От там подосіяла, бачу, сходять мої досіяні. А всередині були ямки, і я думаю, що ямкам пропадати. Бачите, що в мене тут росте? Сама справжня картопля вже цвіте. О, бачу, досіяний огірочок сходить. Ну і добре, деякі будуть раніше, деякі пізніші. Тут собі базилік посадила. А тут ще, дивіться, як багато маю таких маленьких помідорок. Мені коліжанка віддала розсаду, вони були такі нещасні, думала, не виживуть, але от, прийнялись. А тут знайома віддала, казала, це жовті і зелені цукіні. Ну, але чомусь мені здається, що це огірки, а не цукіні. Оці цукіні, то так. Ну, а ці три – це огірки. Які тут цукіні? Треба їх до огірків буде, напевно, пересадити. Тут в мене порічки. Тут ще якісь такі ранні, ті, що я думала, що морозу не витримали, колись вам показувала. Але от є помідорки на них. І мій агрус, 4 кущики від Тані з каналу Життя на фермі Грейсленд. Вона мені от такі по 10 см паростки поділилась. У мене розростаються кущі. Вони всі в агрусі, що мене дуже тішить, бо я його обожнюю. Я навіть вже зелепуги їм, бо не можу дочекатися. Але самий головний факт, що цей агрус З її батьківщини привезений, з України, з Олешок, Херсонська область. Тому це просто супер. До речі, добрий, оце я зірвала вже такий. То він же смачненький, ніяка не залипуга. Ням-ням. Все, немає часу ходити, потрібно готуватися до пікніку. Розпочинається 6:30 вечора, але це полуничка, треба все вже прийти і збирати. Ще забула тут квітничок показати. Тут же ромашки квітнуть гарно, майори скоро будуть. Тут якась жовта хризантема вперше буде квітнути, поділилися зі мною. О, тут же видно, що будуть майори розпускатися. Рожевий, жовтенький. А чорнобривці я сварила на котів, подумала, що от, наприклад, приклад тут, що це мені коти, отак їх. А то потім була така гроза, я вийшла тут на ганок, і я спостерігала це так їх вітром поламало. Дивіться, як тут гарно ромашка квітне. І от мої кашпо. Ще зараз тут доприбираємо, тому що Брендон завершив зі сходами, я забула показати. Бачите, як воно тут виглядає збоку. Ну як, ще не остаточний варіант, але вже ми можемо на них ставати. Тут, звичайно, що вирівнюватись подвір'я буде і підсипатися ось отак до цього рівня земля, тому ще є що доробити. Так, мої перші гості, самі пунктуальні, звичайно, українка зі своїм чоловіком. Трішки вам покажу. Тут ми собі так соуси, тарілки одноразові, стакани, виделки, чіпси, до них всякі там соуси також, кетчуп, гірчиця, майонез, булок ціла купа, бо будуть гамбургери і хот-доги. А зараз ми ще крісла розставимо, щоб кожен міг сісти. Вітрячок буде працювати. Тут заморожені, ну, вже розморожуються ці котлетки для гамбургерів. Брендон буде грилити. І отак поки що. Добре, що тут вже затінок, а там буде bonfire, вогнище. У нас майстер-шеф по грилю сьогодні, Брендон. <laughs> У, ням-ням. Чізбургери. We need cheese. Хот-доги. Свекруха зробила фасольку запечену, хтось приніс фаршировані яйця. Вже половина компанії з нами. Якраз у нас тут гарно затінок, паркуються всі в полі. Супер скосили якраз, а там вже будемо пізніше робити ті всі маршмеллоу. Напої ми от в такі пластикові поставили разом в льоді. Всякі це для дорослих, а це для всіх.
Дехто в гаражі ще спілкується, сидить, а дехто вже готовий робити s'mores англійською, тобто сендвічі з маршмеллоу на печеньку, розжарене маршмеллоу і шоколад. Зараз все покажу. От як наш виглядає fire pit.
I grew up in North Carolina. I grew up in a rural area, 7 miles out of town. We had 2 acres, and then my parents bought like 10 acres out.
Так що ми маємо дуже гарний час. Вже ми завершимо з нашою вечіркою, і я маю роботу вдома. Ми будемо розігрувати переможця моїх подарунків, які я оголошувала в прямому етері з Яною. Слухайте звуки села. Це наші сусіди найближчі. Там вулиця вже траса головна. А тут десь за цими деревами невеличкий басейн сусідів. І завжди жаби там якісь квакають.
And when I could afford it,
У нас така гарна атмосфера, дуже гарно вечір проводимо. Там ще компанія одна в гаражі сидить. То всі батьки Катіних друзів не знають один другого. А ми починаємо робити, будемо сендвічі з маршмеллоу.
See rabbits everywhere.
Бачите, як Катруся тримає на цих вилах, як я кажу. А потім ставлять всередину такого печенька медового, туди Hershey шоколад. І такий виходить сендвіч. Отож, настав час розіграти подаруночки від мене, які я оголошувала у прямому етері з Яною з нагоди третьої річниці каналу Несе Галя Воду. Перший подаруночок — розмальовка така з мостом Сан-Франциско, моя пташка глиняна, листівочка з Вашингтону. Інша така ж, тільки зі статуєю Свободи розмальовочка. Пташка і листівочка, яку я обов'язково підпишу сама. Буде два переможці. Першого обираємо з коментарів, хто залишав під записом прямого етеру у мене на каналі, а інший обираємо у відео про місто, в якому проживає Яна. Всі умови були вказані в прямому етері. Дякую всім, хто нас підтримав і хто приймав участь. Обирати переможця будемо за допомогою YouTube Random Comment Picker, така програмка, завжди нею користуюся в своїх розіграшах. Сюди вставимо посилання на етер з Яною з моєї сторінки. Коментарів є 19, не дуже були активні бажаючі, але я рада, що майже всі ті, кого я дуже добре знаю, хто завжди активний на моїй сторінці, тому буду рада за кожного, хто б не виграв. І так, Всім бажаю успіху. 19, тому що одна була відповідь, я тільки що визначила, щоб не враховували відповіді, тому 18 залишилося. Обираємо першого переможця. Hello, America! Наталя! Штат Техас. Як шкода, що я не була на ефірі, це ж моя пряма землячка. Я навіть не очікувала підписка з днем народження, хай її мрія обов'язково здійсниться. І не тільки на внучки, а й внука. Подарунки, Галю, шикарні. Наталочка, ну як бачиш, один з них твій. Я дуже радію, що ти ще й тут в Америці. До речі, Наталя веде свій канал. Спробую прийти, не можу. От, бачите посилання. Наталя також, як знаєте, бачите, землячка, вона зі Збаража, як і Яна, але ми всі з Тернопільщини. Тому вітаю, Наталочка, ми зв'яжемося, як я тобі можу передати подаруночок. Подарунок номер 2. Ми обговорювали, що хто від мене перейде до Яни, підпишеться на її канал і зайде на той час, це було її найновіше відео, влог Казерта, це місто, в якому вона проживає. І серед коментарів, які будуть під цим відео, я також розіграю другий подаруночок. Як бачите, 32, але є відповіді Яни. Ми їх також враховувати не будемо. Копіюємо посилання на канал. Вставляємо, відповіді не включаємо Янині. Тоді виходить 15 коментарів. Бажаю всім успіху і дякую всім, хто підтримав Яну за моїми рекомендаціями. Обираємо другого переможця. О, як я рада! Пані Надія! Це моя щедра, щира, постійна підтримка. Пані Надя, дякую, подивилась з цікавістю і задоволенням. Я безмежно рада, що саме ви будете другою переможницею. Ви моя підтримка вже дуже давно. Я так само помічаю, що завжди, кого я рекомендую, ви майже всіх підтримуєте. Я неймовірно рада, що саме до вас поїде в Україну, в Білу Церкву подаруночок. Дякую, що були зі мною. На завершення відео покажу вам з нашої годівнички відеозапис. Ми почали помічати багато різних пташок, тому насолоджуйтеся переглядом.
Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі!